Галицька виправна колонія номер сто двадцять вісім належить до тих пенітенціарних установ, де за останні кілька років вдалося значно поліпшити умови перебування засуджених до позбавлення волі жінок. В установі діє пункт охорони здоров'я, є аптека, функціонує прально-банний комплекс, кімнати коротко- та довготривалих побачень. Засуджені також залучені до випічки хліба, приготування їжі, облаштування прилеглої території. Є на території колонії і цехи з виробництва різноманітної продукції. У вирі трудової атмосфери, у якій проходять будні засуджених, побували і наші кореспонденти.
У Галицькій виправній колонії, як і в будь-якій пенітенціарній установі, існує чіткий режим, який регламентує повсякденне життя засуджених з урахуванням, звісно, потреб саме жіночого колективу.
Стараємося покращити їхні комунальні побутові умови. Все-таки ж, як би не забувати, це в першу чергу жінки, яким треба якісь належні комунальні умови щодо, ну, щоб людина могла за собою доглядати, і щоб вона була охайною, чистою.
У покращенні побутових умов адміністрації допомагають самі засуджені, які нещодавно власними силами відремонтували лазню, де навіть облаштували невеличку, але таку потрібну кожній жінці перукарню. На даний час з не меншим ентузіазмом ремонтують приміщення їдальні, яка, до речі, теж працює не без їхньої участі.
Встаємо в три часа ночі. Три чоловіки нас робить. І починаємо варити їсти на двісті чоловік. Що готуємо? Готуємо борщі, супи, розсольники, пюре картопляне, каші, подліви. Перше, друге, третє, компот, чаї. Отак. І так протягом дня. Миємо посуду, прибираємо, готуємо їсти.
Чимало жінок працюють у цехах, де виробляють продукцію, від реалізації якої залежить і зарплата засуджених, і частково додаткове фінансування повсякденних потреб колонії.
Є у нас три фірми, які з нами тісно співпрацюють. Це одна фірма з, з львівської сторони, яка по пошиттю і по виготовленню ігрушок. Друга фірма у нас з Франківська по пошиттю на капотник на, і на імпортні машини. І от третя фірма це у нас із Чернівців, яка з нами працює по виготовленню бісеру щодо весільних плать.
У трьох швейних цехах виготовляють сидіння для стільців і гамаків, чохли для автомобілів, комплекти постільної білизни, іншу продукцію на замовлення. Майстер з виробництва Галина Бараболюк схвально відгукується про роботу своїх підлеглих.
Дуже задоволені, дуже. У нас дівчата слухняні, швидко йдуть додому, Стараються, працюють, план виконують.
При потребі охочих долучитися до цієї роботи тут старанно навчають.
Перших то я вчила, а це вони самі вже від, від, від других. У нас є дуже гарний бригадир, вона, який має великий стаж роботи. Вона з ними працює і їм показує роботу, і вони все гарно справляються з цією з роботою.
Бригадир роботою своїх колег задоволена, вони у свою чергу прислухаються до порад наставниці.
Ну, подруги в мене дуже добрі, дуже слухняні. Я роблю розробки на те, що нам привозять, на матраси, на сідушки.
Ми зараз займаємося викройкою матрасів. А подобається робота.
З особливою старанністю працюють засуджені у цеху з виробництва новорічних прикрас. Воно й не дивно, адже ними милуватимуться діти, і котра ж бо жінка не раділа б такій роботі.
На даний час ми робимо заказ на вісім тисяч, все ми його закінчуємо. Думаємо, що так все у нас хорошо.
До речі, стараннями галицької влади у всіх приміщеннях, де живуть і працюють засуджені, було досить тепло навіть цієї суворої зими.
Дуже хочу подякувати і районному керівництву, і райдержадміністрації за те, що вони нам виділили з екологічних коштів е- котли, на закуп... гроші на закупівлю котлів. Тобто вони, тобто ми цю зиму пережили дуже досить тепло, було б дуже людям приємно.
Подбала про засуджених і місцева церква.
Отець Роман придбав нам кінопроектор, отець Віталій на кімнату побачень для покращення планування придбав вікно пластикове, двері.
Приємно, що духовна тематика присутня у вишивках, які засуджені готують до світлого празника Воскресіння Христового, а загалом у цеху з вишивання бісером з-під умілих рук виходять неймовірно красиві і потрібні речі.
Вишиваємо такі рубашки. Зараз йде Пасха, то такі полотенчики вишиваємо, рушнички, іконки до Пасхи. Вишиваємо ще весільні такі аплікації на весільні наряди.
Така робота надихає на приємні спогади і чисті мрії.
Іменно ця робота, вона придає такі переживання чогось прекрасного, чогось такого, що захоплює душу і огортає нас отою несамовитою, ну, відданістю в цій, в цій творчості. Ну, я не можу навіть сказати оце. Це треба просто переживати.
Пережити цим жінкам довелося дійсно багато, але, можливо, саме така щоденна атмосфера трудового єднання і відчуття своєї причетності до добрих справ допоможе їм у майбутньому знайти свій єдино правильний шлях у житті. Хочеться вірити, що ці сподівання справдяться.